Великий вогонь на Одещині, загорілися плавні. Сильний вітер роздмухав полум'я. Його рознесло аж на 300 гектарів Дністровського природного парку. Крім того, вогонь пошкодив кілька приватних котеджів і човнів, риболовну станцію та мало не перекинувся на сусідню Молдову. Анастасія Кожушко про масштаб і причини трагедії.
Це ділянка міжнародної траси Одеса-Рені. Саме у прикордонній зоні сталося загоряння сухого очерету. Рятувальники усю ніч намагалися загасити пожежу, та через шквальний вітер вогонь розносився шаленою швидкістю. Валерій працює на тутешній базі відпочинку. Каже, вогонь спалахнув напередодні по обіді. За лічені секунди полум'я охопило сотні гектарів дністровських плавнів. Сухим очеретом воно ширилося миттєво.
Огонь устранявся з тої сторони дороги, перекинуло там вище на цю сторону і потім мгновенно загорілося все.
Лиха додав і сильний поривчастий вітер. Уже за кілька хвилин вогняна стіна впритул підступила до місцевої риболовецької станції. Дерев'яні будиночки спалахнули, наче сірники. Чоловікам гуртом на силу вдалося приборкати полум'я.
Палки в руки, відра з водою. Хорошо, тут ребята ще віддихали, помогли потушити, слава Богу, беседка не догоріла, чуть-чуть. Комиш сухий, вітер сильний, задимленість сильна була, тут нічого видно не було.
І ще кілька споруд вогонь зачепив у найближчому закритому котеджному містечку. Рятувальники зізнаються, гасіння ускладнювала й місцевість, навкруги суцільне болото. Пожежники не могли ані під'їхати до осередків займань, ані пробратися пішки, бо ризикували потонути в багнюці.
Пожежа швидко підіймається по верху очерету і швидко поширюється на великі площаді. Зайти і гасити пожежу вглуб немає можливості, так як тому техніка не під'їде, рукавних ліній туди не вистачить. А, на жаль, зайти вглуб очерету немає можливості, тому що там болото.
Зрештою, сьогодні зранку усі осередки займання вдалося загасити. Вогонь, підрахували рятувальники, знищив зо 300 гектарів очерету, здебільшого у придорожній зоні. Від початку року це вже сьома та наймасштабніша пожежа у дністровських плавнях. Наразі рятувальники розглядають кілька версій лиха. Найвірогідніша – людська недбалість.
Хотілося б звернутися до населення з метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах, не використовувати відкриті джерела запалювання на відкритій місцевості, не випалювати у приватному секторі суху рослинність, якщо це загрожує розповсюдженню на велику площу.
Екологи сподіваються, пожежа не встигла накоїти великого лиха в унікальній дністровській екосистемі.
Живут лисицы, живут шакалы, но они там проходящие. Как только начинается возгорание, они достаточно быстро покидают места Возгорание, и птицы еще не прилетели.
А от за кілька тижнів, коли із десяток видів червонокнижних птахів повернуться із зимівлі та сядуть на гнізда, таке займання може завдати непоправних втрат. Анастасія Кожушко, Євген Рапінько, програма «Вікна», СТБ.